Попри російські обстріли і біль, з якими прокинулась, маємо тримати себе в ресурсі, щоб жити, працювати, допомагати, активно донатити ЗСУ. Ну і от прості щоденні ритуали, як ранкова кава, як сніданок, допомагають, власне, відновити внутрішній баланс і силу, щоб підтримувати тих, хто на передовій. Турбота про себе – це не егоїзм, особливо в наших умовах, це відповідальність, тому що нащо ви ще хворій державі, їм чимось займатися. Тому тримайте себе, так би мовити, в руках, обов'язково добре харчуйтеся, і сьогодні у нас буде саме про це.
Да, ну я думаю, що і зараз особливо, ну, гостро відчувається оце все, про що говорила Дар'я, і не можна відкладати просто життя на потім. Ну, варто шукати якісь нові емоції, відкривати якісь нові смаки, ну і створювати хоча б такі, ну, малюсінький, так, але от привід для радості, і щоб порадувати себе. Ну і сьогодні, знаєш, що вирішили наші фуд-продюсери, що можемо себе порадувати кулінарним експериментом. Приготуємо на сніданок італійські суші. От я ніколи не думав, що таке буває. Ну і допоможе нам в цьому шеф-кухар Юрій Кошик. Запрошуємо Юрія до нашої студії. Юрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як доїхали? Ви як?
Прекрасно. Навіть встиг виспатися.
Все, ну от бачите, да.
Доброго ранку. Ну що, розповідайте, італійські
Доброго ранку.
Що будемо робити?
суші, чомусь таке м'ясо сьогодні на кухні, <laughs> розповідайте, що будемо робити.
Хороша ідея, до речі, скажу.
Так. Кажуть, що італійська кухня стоїть на трьох стовпах: на прошуто, на моцарелі і на песто, напевно.
І у нас сьогодні все на столі ж.
І все до тому, і ми все замотаємо, замість норі використаємо італійське прошуто, а начинку зробимо більш свіжою і, як на мене, легшою.
Угу.
Тобто давайте ще раз, що у нас тут? Прошуто, бурата.
Прошуто, бурата, базилік, вялені томати, свіжий томат, моцарелла, песто, бо без нього нікуди, рукола, печений перець і два види салямі. І ми зробимо зразу три види суші.
Ага, тобто можна обмежитись
Одні
Ага.
чимось одним.
суперзвичайні з моцарелою, свіжим томатом, базиліком і песто і руколою, інші з вяленими томатами, буратою.
Угу.
А я зроблю такі супер м'ясні, бо їх буде найважче скручувати.
Угу.
Добре, сьогодні, Олексій, тобі пощастило. <laughs> Давайте.
Так, я дивлюся сюди, що не.
Ну, я ближче томати до себе присуну.
Ага.
Давайте тоді, що будемо робити, що нам, власне, робити, і далі будемо говорити про італійську кухню в українському виконанні дещо.
Окей, добре. Починаємо з найпростішого. Просто треба буде всім намастити песто по прошуто, майже посередині, ближче до краю, щоб зручно було
Угу.
А,
замотувати.
А, тобто це все буде
загортати.
Та, ми
один? А, я думала, ми зараз 6 маленьких таких ролів замотаємо.
замотаємо один величезний рол,
Ні, оце мені подобається підхід один, але великий. Друзі,
а потім вже наріжемо.
Так.
якщо хтось по той бік екрану такий самий, як я, то я пояснюю. Дивіться, у нас м'яско, м'яско, ковбасочка, сир, помідорчики, ну і там якась ще зелень. Але це неймовірно смачно. Хоча просто я не можу вимовляти половину цих слів.
Так, а я буду зараз питати про те, що мене цікавить.
Давай.
Бурата, моцарела. Обожнюю і те, і інше, особливо бурата. Кажуть, що це такі стовпи, сирні стовпи італійської кухні, та, якщо хочете. А в чому відмінність? В принципі, це технологія приготування, це смак. Чим принципово відрізняється?
Насправді вони практично дуже близькі між собою родичі, тому що моцарелла – це, по суті, молодий сир, який роблять відразу свіжого молока, додають туди фермент, який згортає його, а бурата – це суміш, по суті, суперсвіжої молодої моцарели, яку наривають нитками, і жирних вершків, які формують в такий
Угу. Так. Угу. О.
Угу.
мішечок. Ти його розриваєш, а там витікають вершки і свіжа моцарелла.
Навіть у мене слина потекла, хоча я не знаю, про що ви спілкувалися. Я так розумію, що про сир. Я хочу про своє запитати, а чому ось оце от м'яско ви називаєте як?
Прошуто?
Да, прошуто. В чому його унікальність? Чому воно прошуто, а не просто м'ясце?
Ну, я думаю, що кожна країна має якийсь свій такий вид м'яса. В Італії це прошутто, в Іспанії хамон, в Україні це український шовдар. І це все роблять з задніх ніг свиней, які просто засолюють спочатку, засипають сіллю, а потім вялять дуже-дуже-дуже-дуже довго. В середньому це там більше 10 місяців. Є прошутто, які роблять там 18 і 24 місяці.
Ого. І що старше прошуто, то ціна у нього.
Тим вище, тому що його стає менше, воно стає унікальніше, бо провести весь цей час з м'ясом, щоб йому було добре, набагато складніше.
Ага. Моя б те ще сказала, воно ж зіпсувалося, що ви його їсте.
А чим мені начиняти? Я дивлюсь, що ви виклали сюди і чирозу, і салямі, так?
Руколу.
Я руколу кладу.
Так.
Боже, все би прекрасно було <laughs> у цій страві.
Дивіться, у мене вийшов прапор Італії.
Якби.
Бачите?
А що окрім руколи можна щось покласти?
Тільки я неправильно склав, треба з одного боку. Да? А, все, вибачте.
Все треба на
Окрім руколи, якась ще пасуватиме зеленушка трава?
Можна додавати ще свіжий базилік, він додасть ще більшої такої свіжості.
Базилік. Угу.
Можна там експериментувати, додати трохи м'яти, наприклад.
До речі, кажуть, що базилік краще рвати завжди, не різати, бо там смаки відкриваються, так?
Так.
Такі.
Так, і він від металу окислюється і зразу стає чорним. Ви теж можете додати відразу
Боже, як він пахне.
А я от да, раз послухав, я так вдивлюся, скільки ви наклали.
руколу.
Думаю, нічого собі, щось смачне, треба і собі таке накласти.
А песто, соус песто, це теж дуже смачно. У нас класичний, в принципі, зелений, ми до зеленого звикли, але я знаю, що в Італії буває і червоний, і жовтий, і який там тільки не буває. Там в чому різниця?
Там лише в інгредієнтах, які додають. Насправді ж соус песто, якщо там дуже вдаватися історію, це, по суті, ступка і пестик, яким перебивали будь-що.
Угу. Угу.
Угу.
І від цього пішла вже назва самого соусу, і туди можна давати як і фіолетовий базилік.
Назва. Угу.
Можна робити його з фісташками замість грецьких горіхів, можна давати більше сиру, менше.
Угу.
У нього буде мінятись колір, інтенсивність, робити його прям таким супергустим, або просто як соус, просто поливати зверху салат.
Угу.
А у нас ще перець, я бачу. А він що у нас,
Це
Це
в'ялений чи що?
був печений перець в
був перець у Юрія.
Печений?
м'ясний.
Так, а що мені робити з буратою?
Дістати і просто порвати руками і виложити на
Угу.
Угу.
Все,
середину.
А це мені чи це куди?
ясно.
Це я вже положив собі.
Дістати, це прекрасно.
А що
Як його дістати?
Ви можете...
це ви собі поклали, а мені не поклали?
А в мене просто найм'ясніше, його буде важче скручувати.
О!
І буде така текстура, ніби знову м'ясо.
Боже, яка краса.
Ага.
О, бачиш, Олексій, оці ті вершки, про які Юрій розповідав.
Печений перець має.
Боже, як це ж
Так.
Ой, слухай, дай спробувати.
смак.
Можна якусь ложечку? Мені ж закортіло спробувати ж.
У тебе ложечка є, ти тільки її там дала.
Та, давай, на песто.
То почекай, дай я зараз. Я тобі ж потім оцей віддам. О, смачний рол.
Оце можна спробувати, да? А ну.
Так.
Так, це ще раз що таке?
Це бурата.
Бурата.
А ну, що по суті?
Вона складається з страчателли і вершків. Страчателла – це супермолодий сир, по суті, з якого потім зроблять моцареллу.
Допомогли, ага. Я вам що скажу.
Миска потихеньку посувається.
Ніжний, вершковий, да-да-да-да. Та що ж таке, ну йди сюди. А це смачно? Ну, такий легкий присмак молока і вершковості, да.
Так, і вершковості. Так.
Угу.
Можна їсти просто з томатами і олією.
Можна просто ложечкою їсти, як я це зробив.
То залишились лише вялені томати, які...
Ага. Їх може і порізати чи ні? Чи так прям цілком?
А можна їх порвати.
А я читав,
Теж порвати, так?
Так.
що в'ялені томати, вони містять, ну, самі томати містять багато глутамату природнього, а глутамат – це ж підсилювач смаку, і в в'ялених томатах вона це просто концентрована штука, яка додається спеціально, щоб підсилювати смак.
Треба.
Це правда, чи то я щось не то читав?
Це правда на 100%, тому що зараз в вялених томатах там рівень води набагато нижчий, і через це та сіль і природні глютамат, як ви кажете, концентрувався, і через це вони стають ще більш смачними.
А до чого можна ще, от, якщо я захочу зробити собі вялені томати, можна це зробити вдома? Бо я, коли прочитав це, хотів піти в магазин, подивитися, а там ціна на них, звісно, ну така.
Угу, угу, угу.
Так. І, звісно, що можна робити. Ми в себе робимо кожного року з українських томатів, з української сливки. Ми просто їх розрізаємо навпіл, ложечкою дістаємо серцевину і кісточки і
А як? Ага.
Угу.
складаєте там на деко чи в спеціальну сушку, як для фруктів. Це буде просто простіше, ніж включену духовку тримати 24 там, чи
Угу, угу.
А, ого.
48 годин на 70 градусів. І просто повільно при низькій температурі вони собі вяляться, нічим не треба посипати, просто час від часу їх перевертати.
А оця солоність – це додаткова сіль чи це природня сіль?
А в кінці залити олією. Ні, це те, що було в томатах.
Боже, прекрасно як. І томати сливки ви рекомендуєте для...
Так, так.
Угу. Так, що ми загортаємо
Все,
Загортаємо?
чи що ми робимо?
тепер треба загорнути.
Є якісь?
А цей сир ми не використовували?
Я
А, це ви використовували
Ні.
використовував в себе.
все, пардон. А це який сир?
У кожного ж своя.
Так.
Бачиш, яка ти глянь, хочеш всі сири спробувати, да, одразу в свій цей?
Ну, то що, вже сьогодні не мій день.
Просто знизу починати і акуратно отак.
Отак, да?
Ага. Ой, акуратно це не про мене.
Слухайте, але...
Акуратно це більше про Дашу. Ой, молодець, глянь яка.
Ой, Боже, яка краса.
І тепер
А у мене вийшли не суші, а якась шаурма. Можна я так їм з тим? Чи треба все-таки
Ну, щось
треба поріжемо,
порізати?
розвалиться. Ну, Олексій,
розкладемо на
А, ось так.
що ж ти такий нетерплячий?
тарілочки, розкладемо. Можна кожному ніж.
У тебе сьогодні буде дві тарілочки, Льоша, так що не цей.
Так.
Тим більше ти подивись на всіх тих чоловіків, які стоять за камерою. Вони теж люблять м'ясо, Олексію. Зараз у нас буде багато італійських сушів для всіх. Давайте я поки нагадаю ще, ви ріжте, а я нагадаю про гастрономічний рекорд. Тому що найбільший суші-рол приготували 2 роки тому у Бостоні. Для нього використали майже тонну рису для суші. 226 кілограмів лосося, стільки ж свіжих огірків, тисячі листків норі і мільйони зернят кунжуту. А діаметр ролу становив більше 2 метрів, і він дорівнював 45 тисячам стандартних ролів.
Ого.
Друзі, я ще нагадаю, що у нас є спільнота в Вайбері. Ми сьогодні там не робили голосувалочку з тієї причини, що сьогодні день жалоби в Києві. Але оскільки ми говорили про те, що треба себе підтримувати, пишіть, як ви себе підтримуєте, якими сніданками себе підтримуєте, можливо, щось їсте солоденьке, щоб підняти настрій. Одним словом, пишіть нам у Viber, як ви відновлюєтеся, як ви тримаєтеся, і висилайте нам свої сніданочки.
Це дуже велике вийшло, да?
Можливо, у вас там теж щось екстравагантне, але ми будемо раді і красивій яєшні, яку ви теж нам надішлете. Тому що я, наприклад, обожнюю яйця на сніданок. Юр, а ви от не тільки смачно готуєте, ви ще ж допомагаєте Збройним силам України, правильно?
Так, звісно.
Розкажіть нам, будь ласка, що робите для цього?
Ну, насправді я беру участь в різних програмах, відкриваю спільні банки з якимись великими зборами, де треба допомогти. Один з них був, це ми збирали на кейсиваки.
На кейси, перепрошую, що?
Як у вас гарно вийшло. Ну, ладно. <laughs>
На такий собі робот, який допомагає вивозити поранених з поля бою.
А, я зрозумів, ми такі показували в студії, я зрозумів, да, ага.
Так. Він, типу, на базі квадроцикла, тільки він повністю автономний, в нього можна там навіть двох людей одночасно
А, от ми
А ми зараз от якраз
евакуйовувати.
зараз бачимо, да.
показуємо, так.
Так. От. Плюс я деколи тішу наших військових у Львові. У мене є подруга-волонтерка, яка мені пише і каже, в мене є там запит, в мене є там поранений на реабілітацію у Львові, і він хоче з'їсти, наприклад, якусь унікальну страву, там, чи лагман, чи якусь ще.
Угу. Клас.
І
Лагман що?
Ну, лагман, це ж такий.
лагман – це така страва з баранини, листкового тіста, схожа на густий суп наваристий, з
Та-та, лагман.
А, я
свіжою зеленню.
Не знав.
От,
Боже,
не знав.
або...
там стільки м'яса, Олексій, як ти не знав про цю страву?
Та.
Приходьте наступного разу з лагманом, ми вас чекаємо, да.
<laughs>
От, і я роблю такі маленькі їм сюрпризи, подарунки, і вони
Клас.
Так.
Ну що, хлопці, коштуйте.
відчувають.
Я поки нагадаю інгредієнти, які нам сьогодні знадобилися, щоб приготувати три види італійських суші.
Добре.
Для ролів з моцарелою прошуто, соус песто, рукола, свіжі томати і, власне, моцарела. Для ролів з буратою потрібна та ж основа із прошуто, песто та руколи, а ще туди ми додали пікантних в'ялених томатів і свіжого базиліку. Ну і треті дуже м'ясні роли ми приготували із прошуто, салямі чорізо, класичної салямі і додали песто, руколи, запеченого солодкого перцю, в'ялених томатів і сир грюєр. Для подачі використали ще бальзамічний соус. <laughs> Використали бальзамічний соус для подачі.
Угу. Ми вам дуже дякуємо за те сьогодні, що ви нам приготували.
Клас.
Це просто неймовірно, друзі. Я, чесно кажучи, до суші ставлюся так. Ну, є суші, є суші, нема суші, нема суші. Але от такі суші італійські, я би є суші, знаєш?
Ну, пані, <laughs> ну, звісно.
Угу.
Ну що ж, кулінарним натхненням, рецептом унікальних італійських суші з нами поділився шеф-кухар Юрій Кошик. Юрію, дякуємо вам, дякуємо за допомогу бійцям.
Дякую вам.
Приходьте до нас ще.
З оцим от супом, лагманом.
Лагманом.